Сьогодні бачу, тут запитань у нас немає, але я хочу в двох словах з вами проговорити про. «Придіть до мене всі струджені і обтяжені. І я облегчу вас. Чи знаєте ви, що це означає? Дивіться, придіть до мене всі струджені і обтяжені. І я облегчу вас. Знаєте, з одної сторони здається. Ну, наприклад, я робив в полі і прийшов, каже, Господь Бог прийди до мене, ти струджений і обтяжений своєю працею, і я тебе облегчу. І я собі приходжу і кажу, Господи, я прийшов, добре облегчуй мене. І Бог каже, все, не будеш більше у поле робити, все, що ти там в поле робиш, я замість тебе зроблю, а ти будеш там тільки користатись того, що я тобі там, що ти там сіяв, так, чи, чи садив». Чи так буде Господь Бог мене облегшувати і знімати мої страждання, мої, е, мої страждання, так? страждання і обтяження. Чи я працюю, наприклад, скажімо, десь на заводі, щось там роблю, і приходжу Господи, струджений я обтяжений роботою тяжкою мене. І Господь Бог каже, добре. Я облегчу вас. Та? І значить, що Господь Бог на другий день піде замість тебе на зміну чи, що? чи Для чого Господь Бог каже, облегчу вас? Знаєте, я вам так скажу. Людина найбільше страждає і мучиться, коли вона робить якусь роботу і вона не знає, на що вона то робить. Вона не знає, кому то потрібно. Або з другої сторони, вона знає, що вона робить на роботі чи в полі, десь на заводі чи в полі, і вона знає, що вона буде мати зарплату. Але сама робота її мучить. Мучить, тому що людина прийшла на роботу, тому що їй треба якось на прожиток грошей, треба якось, щоб вони її заплатили. І коли ти приходиш, знаєш, заради того, щоб Якось відробити це, щоб потім як можна скорше отримати зарплату і ну, його ту роботу. Не хочу тої роботи, але мушу йти. А що робити? І Господь Бог тут дає нам можливість, щоб нас робота не мучила. Господь Бог каже, я хочу, щоб робота тобі приносила радість. А як може робота приносити радість? Коли ти до тої праці щось додаєш своє? Своє вміння, своє старання. А коли воно прийде? Само воно не прийде. Треба, щоб до того ми якийсь крок зробили. І ось Господь Бог каже: прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. А далі, що Він каже, візьміть своє ярмо на себе і навчіться від мене. Бо я лагідний і смиренний серце. І ось тоді знайдете полегшу душам вашим. Тоді, коли візьмете ярмо своє на себе і навчитеся від мене, каже Господь. Чиє ярмо взяв на себе Ісус Христос. Своє. Він ішов страждати за гріхи за свої, ні за наші. Але Господь Бог тим підкреслює, яке Він до нас має відношення. Він нас створив. Він нам дав життя. Бо він каже, і молиться до Отця, каже: Отче, зроби, щоб ці, яких ти дав мені були одно, як і ми з тобою одно. Чуєте, так? Ми з тобою одно. Щоб ці, яких ти дав мені, були одно, як і ми з тобою одно. Щоб я був в них а вони в мені. Господь Бог приходить і показує нам, що Він до нас має відношення. І Він бере наше ярмо як своє. А ми часом і від свого відмовляємося. Але часом в родині треба взяти своє ярмо, але так як ти є родина, то може і на тому Христі є і чиєсь там, чиєсь ярмо, чиєсь нагрузка, чиєсь тягар. Якщо ти жінка, то це може бути десь трошки понести за чоловіка, трошки за дітей. А якщо ти дитина і в тебе є тато і мама, то ти мусиш і тік, не тільки своє нести ярмо. Вчитися треба, ще там щось, але ще трохи за маму і за тата подумати, як би їм допомогти, навчиться, каже Господь, носити тягрі один одних. І коли ми замість того, щоб відмовлятися, будемо брати чуже ярмо на себе, своє і тих, хто поруч. От Іменно в цьому Господь Бог каже. Я облегчу вас. Як Господи! Та мені буде ще важче, крім мого, ще буду чужий нести. А тепер дивіться. Весь секрет конфлікту. Якщо я несу якісь свої обов'язки, і мені мама каже, що зробити. Каже, ні, я не хочу, то не моя робота. То є тато, а то він і собі там робить. Тут мама каже, я маю свою справу, я маю свою роботу. Дитина прибігає, мамо, за мені тут оці, бо мені це все віддорвало? І лише мені спокій. іди, вступися, я маю свою справу. Чуєте? І коли ми починаємо відмовлятися від своїх обов'язків або від чиїсь, ми починаємо в сім'ю приносити неспокій. Бо коли чоловік каже, то, то що то моя робота? Метиме і ми!» А жінка розрізала палець і каже, та піди хоч ми помий. Ні. Тобто, коли ми відмовляємося від своїх обов'язків, а тим більше, коли нас хтось про щось просить, ми вносимо в родину скандал. А коли ми несемо світя, а заодно і допомагаємо іншим, як Христос каже, навчиться від мене, бо Він несе наші гріхи. І він каже, Навчіться від мене. І коли ми будемо брати за кож щось робити, ми принесемо в хату радість. Принесемо радість. Бо мама буде це тішити, коли неї чемна дитина. А коли чоловік буде щось робити в хаті якусь жіночу роботу, замість дитини щось там зробить, це буде тішити. Ви будете щасливі. Носіть тягарів одні одних, так як Христос нам робить той приклад. Навчіться від мене каже Господь, бо я лагідний і смиренний серцем. Лагідний і смиренний. Ми дуже часто добиваємося справедливості. Я хочу, щоб було по чесному, хочу по справедливості. Не буде і не кажи так. Бо Господь Бог тобі так само скаже, Хочеш по справедливості? Ти зрішив, хочеш по справедливості. Та ні, Господи, прости мені, як я тебе маю простити? Ти ж ціне життя від всіх, хто був навколо тебе, вимагав справедливості. Де моя пайка, де моя доля, де моя межа, де моє то, де моє сьо? Ти вимагав справедливості через твою справедливість, знаєш, тільки сліз було пролито. Знаєш, тільки людей плакало, через те, що ти добивався ніби справедливості. І десь в глибині своєї совісті відчував, що то трохи не добре. Але а що, я справедливий? І Господь Бог каже: ви шукаєте справедливості серед тих, які зрішили. А коли приходите до мене, не шукаєте справедливості, а чому шукаєте милосердя? Тому кажу вам, Господь каже, будьте і ви милосердні. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я облегчу вас. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душа ваша. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!